Доброго ранку, діти! Запрошую вас сьогодні на заняття з розвитку мовлення.
Діти, може, ви вже помітили, що на цьому тижні ми з вами розмовляємо про осінні квіти. Кожна пора року має свої особливості – аромат, колір, настрій. І осінь завжди найгарніша пора року. Скільки різнокольорових фарб вона має. Дерева стоять у золотому вбранні, а квіти зачаровують яскравим цвітінням. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. Діти, а де завжди ростуть квіти? Так, на клумбах, у парках та біля будинків. Клумби дуже яскраві, барвисті, квітучі. Давайте разом пригадаємо, які осінні квіти ви вже знаєте. Айстри, троянди, жоржини, хризантеми, гладіолуси, чорнобривці. Подивіться на ці квіти. Це, діти, чорнобривці. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Ці квіти дуже люблять в Україні. Чорнобривці бувають тільки червоно-жовтого та жовто-гарячого кольору та мають дуже специфічний аромат, що нагадують вам кущики цих жовтогарячих квітів. Крапельки сонця, маленькі вогники, ліхтарики. А зараз давайте розкажемо про чорнобривці за допомогою схеми. Що це за квітка? Чорнобривець. Якого кольору та розміру? Жовто-гарячого кольору та невеличкий за розміром. Який має запах? Специфічний приємний аромат.
Час цвітіння. Цвіте від початку літа та до пізньої осені. Будова рослини. Квіточка має коріння, стебло, листя та квітку з пелюстками. Де росте? В парках, скверах, на клумбах біля будинків. Малята, а ви самостійно опишіть любу іншу квіточку, яка вам подобається. А зараз пропоную вам пограти в гру «Яка квітка зайва?». Дивіться уважно на квіти і скажіть, яка квітка зайва? Айстра, чорнобривець, пролісок. Яка квітка зайва? Молодці. Жоржина, хризантема, гладіолус, тюльпан. Яка тут зайва квітка? І чому? Троянда, жоржина, айстра, нарцис. Як же ця квітка називається, яка тут зайва? Молодці, дітки! Ви впоралися з завданнями. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів! До побачення!